Кожний з вас хоч раз в житті видів такого блогера, знаєте, ідеального. В них діти не плачуть, вони з хлопами не сварять, в них е, все укладка і в них ніколи немає ніяких прищів. Ну, у них все все добре, знаєте. Якщо ви виділи такого блогера, знаєте, що він вас намахує, розумієте? Бо не може такого бути, щоб все було ідеально, бо ми живі люди. Як стати зрані не вчепитися свого хлопа чи ще там щось. Розумієте, діти, вони кричать, е, незалежно, чи ти блогер, чи ти не блогер, розумієте? І ти можеш брати його в нову файну сукенчину чи в е, штанітка новенькі, а воно тобі то все в обсере якимись вишнями, розумієте? Отаке воно життя, отаке, розумієте? Якщо ви десь видите, що такого нема, не переживайте, у вас все добре, а вони просто вас намахують. Знаєте, що ви просто знали. Подивіться на мене. Вроді би вже все розчесала, але вчепила йому якусь резинку і таке виглядає, ніби в мене вуха стирчать. Ну то що я зроблю, розумієте? Ну то що? Я вже не буду скидала, бо я гнила, розумієте? Чи, наприклад, ви що думаєте, що ті, що знімають ті тіктоки, мають по більше мільйона підписників, не ходять в туалет чи не пукають? Пукають, не переживайте. Чи думаєте, в них соплі не течуть, коли в них насмарк? Течуть, розумієте, все добре, не переживайте. Не переживайте, з вами все добре. А в тих, в кого все ідеально, вони просто не готові ще визнати, що життя воно таке вовсяке, кольоровеньке. <laughs>